Вже займався часником дня 4, <laughs> спини болять. Що таке садіння часника по часнику? Це падалиця. Я думаю, видно. <laughs> Спрацювало все супер. Правда, не те, що я бризкав. Замовляв під цей китайський тракторець, хоча мені кажуть, що його він не потягне. Ну, подивимося. Всім привіт! Сьогодні займаємося часником. Буде оприскування, ну і покажу вам взагалі процес. Вже займався часником дня 4, <laughs> спини болять. Бачу по інтернету теж всі ламають активно стрілку. Ну, так що вже стадія, скажімо так, на фініші скоро. Зараз йде остання підкормка в мене. Покажу, чим бризкаю, ну і покажу по часнику. Розповім, що і як вже там пройшло у певний період, як я обробляв гербіцидом, до речі, покажу, що там сталося з ним і який зараз, як виглядає часник. Тож, не перемикайтесь. Так, одразу по препаратам: Плантафол, прилипач, Вимпел 2, сульфат калію і Оракул мультикомплекс. Зараз це все змішаємо в бакову суміш і будемо заправлятися та їхати, бризкати. Так, засипаємо плантафола. Тут 1 кілограм. Взагалі по інструкції тут кілограма 2-3 йде на гектар. Ну, я вже, скажімо так, недавно кормив, то велику дозу особо давати не буду. Так, пішов прилипач. Давайте вимпел 2. Літрушку даємо оракула. Так, ну і сульфат калію. Зараз це все тут розмішаємо ці сітки. Ну і потім ще включу змішувач, хай трактор хвилин там 5-10 постоє. Це все порозмішує. Ну, як бачите, тут уже в сітки нічого особо й не залишилось.
Може і неправильно колотю, сипучі треба окремо розводити. Ну, зараз все одно, поки доїду, це все розмішається. Воно добре все розчиняється, ніяких я проблем не бачу. Мені хвилин 5 їхати. Ну і плюс ще ж буде змішувач вімкнутий, то воно там все зболтається, перемішається, буде все добре. Ну і набираємо. Зависший шарик. Вже, бачите, літрів 50, нам ось поділка 150 літрів, ну трошки менше навіть я наберу, там 100 літрів 130. Якраз на мої об'єми вистачає. Так, ну як бачите, вже розклався. Зараз вам трішечки розповім. По ділянці, дивіться, сажу я тут часник вже другий рік. Тобто часник по часнику. Чому? Ну, так вийшло. Не зміг я підготувати усі ділянки. Хто слідкує за каналом, той, я думаю, це все бачив. Що зараз на ділянці за процеси? Звичайно ж, усіх іде повним ходом. Бачите, виламка стрілки. Тобто зараз пройшлись, виламали стрілку, ось вона вся тут лежить. Я стрілку не забираю, стрілку залишаю тут. Нічого страшного, ще зі стрілки, по крайній мірі, я ще не бачив ніяких сходів. Ну, а от на рахунок падалиці, дивіться, що таке садіння часника по часнику. Це падалиця. Її видно, в принципі, міждурядки її немає. Щось я притоптав трактором, її в основну масу позабирав. Да, вона зустрічається. Ну, бачите, коли ходив, ламав стрілку, траплялись, попадались. Ну, ось, мабуть, кущик видно. Це падалиця. Ось, іде рядок. І тут ось збоку є падалиця. Тут раз, два, три, чотири. Тобто зубок випав. І з нього росте ось такий кущик. По ділянці такого зустрічається небагато. Дуже добре видно цю падалицю по міжряддю. Тобто ось дуже добре видно, випала часничина. Причому, скоріш за все, коли грузили, якась невеличка. Ось. Ну, тобто, як бачите, далі буде видно. Коли грузили на прицеп, скоріш за все, випало, тому що тут не було рядків. Тут було міжряддя, тут рядків я не робив. Випало, ну і проросло. Звичайно, заробилось землею, фрезою і виросло. Оце в основному падалиця. По-іншому часник весь на ділянці стоїть нормальний, нічим не відрізняється від інших ділянок.
Хоча деякі ділянки, ну я пізніше може покажу, все ж таки, ну, відрізняються по посадці. І я вам скажу таке з осені, ні, з весни, ті, що були кращі, <laughs> зараз навпаки чомусь стали гірші ділянки. А ті, що з весни були гірші, на вигляд, я маю на увазі часник, то зараз стали навпаки кращі. Ну, якось так. Хоча весь обробіток проводився одинаково, ну, одночасно, можна так сказати. Так, ладно, поїхали. Зараз поїду побризкаю, ну і покажу вам.
Так, переїхав вже на другу ділянку. Це якраз та ділянка, на якій я працював гербіцидом. Потім, як бачите, пішли дощі, ну і можете бачити фон. Я думаю, видно. <laughs> Спрацювало все супер. Правда, не те, що я бризкав. Супер спрацювала у нас ручна прополка. Ось так тепер це все виглядає. <laughs> Пішли дощі тоді, пішов в ріст бур'ян. Ну і був уже так на рівні з часничком. Тому ручна прополочка і, як бачите, все тепер виглядає тут добре і чудово. Ну, дякую всім, хто допомагав в цій справі. Ну, а тепер будемо бризкати. Тут стрілка теж виламана вже. От. Бачимо, тут виламана трошки раніше, вже тепер можна побризкати. Ну і крім цієї ділянки, бачите, туди вона йде аж, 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 аж. Ще є там інша ділянка з часником, це третя, ну і четверта там біля хати, можна сказати. От. Зараз по всім цим діляночкам будемо працювати підкормкою. Будемо працювати по підкормці. Ну, не знаю, да, до речі, хотів сказати і залишити все ж таки відгук по оприскувачу і по форсункам EcoJet. Хто помне відео, я брав фіолетові такі форсуночки. Ну, я вам скажу, всім задоволений. Ні разу форсунки не забивались. Побризкав в загальній сумі я поки небагато, десь гектарів 6-8. Буквально на днях ось бризкав кавуни, картоплю там в сумі там 2 гектара заливали розчин. Ну, так, все в пилюці, це ж хочу зараз добризкати, помить і вже, в принципі, оприскування найближчим часом не планується. Якраз і трактора полоснув пилюки, вже теж давненько не мився.
По тракторцю ніяких питань немає, там 120 плюс мотогодин. Потихеньку працює, роботи небагато, але періодично є. Виїжджаю, щось роблю, без цього, знову ж таки, нікуди. Ну, поломок нема ніяких, все працює, та й працюватиме і надалі. Ніде воно, як то кажуть, не дінеться. Ну, бачите, все сухенько, все чистенько. Там нічого, ніякі кріплення в мене не повідривало ще. Не знаю. Я працюю. Там люди питають по рычагам, по кабіні, що робити, як покращувати. Дивіться, всі відео по дороблянню заводської кабіни обов'язково будуть, але будуть трішечки пізніше. Трішки я чекаю деяку річ, деякі зміни, і тоді вже буду повністю доробляти, переробляти саме під себе. Поки я нічого не чіпаю. Хоча вже багато чого купив, багато чого придбав, все підготовив, можна так сказати. Залишилось тільки трішки <laughs> почекати, скажімо так, і буду це все працювати, підганяти під себе вже, щоб працювати, ну, з максимальним комфортом, якого можна досягти саме в цій кабіні, в цьому тракторі. А що, ми працюємо, скоро вже копати чесничок, десь недільки 3-4 і вже піде. Повноцінна викопка, треба готуватися, готувати місце, де його складати, обрізати, сушити. Ну, буде підготовка до копки. Плюс ще приїде мені обладнання для викопки часника. Буду тестувати, замовляв під цей китайський тракторець, хоча мені кажуть, що його він не потягне. Ну, подивимося. Тому <laughs> трішки, скажімо так, ну не те, що переживаю, я все-таки впевнений, що все буде добре, він потягне. Але потрібно раніше протестувати, щоб ще не прийшлося наймати більш потужного тракторця, тому що щось вигадувати вже іншу якусь приспособу для копки я не планую. Ну, буде все добре, все він потягне, нікуди не дінеться. <laughs> Йому просто діватися нікуди, буде копати. Так, ну що, я поїхав працювати далі, буду бризкати. Ну і, звичайно ж, кому не важко, поставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал. Далі буде ще багато попереду цікавого, багато планів. Все треба реалізувати, на все потрібен час. Ну, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.